Усім привіт! Нещодавно я прогулювалася в Ополі по вулицям, і мене дуже зацікавили квіти лаванди. В останні дні червня в Польщі розквітли лавандові лани. Тож, лаванда квітне, робота кипить. Бджіл на цьому теплолюбному чагарнику повно, а теплолюбний адже не переносить сильні і тривалі морози. Тож у Франції лавандовий мед є досить таки популярним. Масово лаванда вирощується в Провансі. Для французьких бджолярів цей медонос є основою кормової бази в літній період. Лаванда та бджільництво завжди йдуть поруч. Медоносні якості лаванди дуже приваблюють бджіл. Період цвітіння рослин залежить від місця, розташування і кліматичних умов. В одних регіонах це червень-липень, в інших – квітень, червень, серпень. Виділення нектару триває близько 40 діб. Лавандовий мед є унікальним і високо цінується за його властивості. Він відрізняється від традиційних медів головним чином тим, що має інтенсивний запах квітів лаванди та пряний аромат, який довго залишається в роті. Консистенція лавандового меду рідка, але має тенденцію до кристалізації. Його колір світло-жовтий або бурштиновий. Мед містить майже всі вітаміни групи В та деякі мінерали. Лавандові поля по всьому світу дають сумарно до 300 тисяч тонн меду. Саме лавандовий мед лідирує як сировина для фармацевтичної індустрії. Бджільництво на лавандових ланах має найвищу прибутковість, бо тривалість життя робочої бджоли, яка харчується лавандою, найдовша. Пилок лаванди відзначається унікальною гамою смаку, кольору та вишуканого аромату. Так, вирощування лаванди створює цілі нектарні поля для бджіл, на які привозять вулики в період цвітіння та отримують цінний екологічно якісний лавандовий мед. Мобільні вулики, або ж вулики, які можна залишати на кілька місяців у полях лаванди, дають можливість отримати якісний лавандовий мед. На сьогодні відомо близько 47 видів лаванди. Рослина має середземноморське походження, але з часом було створено чимало її сортів, які зараз вирощуються по всьому світові. Лаванду культивують як декоративну та ландшафтну рослину, а також в комерційних цілях для отримання ефірних олій та неймовірного меду.
Як ми бачимо, клімат Польщі для лаванди також просто чудово підходить. Не менш красиві посадки є і в Україні. Величезні поля лаванди висаджують в деяких містах. Особливо Кримський півострів має підходящий клімат для лаванди. Щоб помилуватися цвітінням, можна вирушати до Києва, Закарпаття чи навіть у Полтаву. У Закарпатті вирощують гірську лаванду та готують на її основі напої, спеції та виробляють косметичні засоби. Мені здається, що можна так цілу вічність стояти та спостерігати за роботою цих чудокомах. Ну що ж, вже час прощатися. Дякую всім за увагу, час та перегляд. Бажаю гарного дня!